Всім привіт! З вами Орлус і мій топ-5 найдорожчих порід собак світу. Тибетський мастиф. Вага від 45 до 72 кг, висота в холці від 66 до 76 см. Орієнтована вартість до 2 мільйонів доларів. Це порода, що походить із високогірних регіонів Центральної Азії. Його масивна статура, густе хутро та незалежний характер сформувалися в умовах суворого клімату та ізоляції. У Китаї один екземпляр був проданий за рекордну суму – понад 2 мільйони доларів. У культурному контексті мастиф асоціюється з імператорською величчю, охороною храмів та духовною силою. Його генетичний профіль демонструє адаптацію до гіпоксичних умов, а поведінкові характеристики – схильність до територіальності та самостійності. Самоїд. Вага від 20 до 30 кг, висота в холці від 48 до 60 см. Орієнтована вартість до 14 тисяч доларів. Самоїд – це арктична порода, виведена народами півночі для пастушої роботи та теплового супроводу в юртах. Його усмішка – це результат анатомічної будови щелеп, що запобігає обмерзанню слини. Ці собаки мають надзвичайно густу та білосніжну шерсть, яка відбиває світло, створюючи ефект сяйва. Їхній характер лагідний, соціальний, з високим рівнем емпатії. Самоїди часто використовуються в терапевтичних практиках завдяки своїй здатності до емоційного контакту. Левретка або ж італійський грейхаунд. Вага від 6,5 до 5 кг, висота в холці 33-38 см. Коріння цієї породи сягає античних часів. Її зображення можна знайти на фресках Помпеїв та ренесансних портретах. Ці собаки – це втілення елегантності, тонкі лапи, гнучке тіло та витончені риси морди. Її ціна обумовлена не лише естетикою, а й складністю розведення. Порода має делікатну фізіологію та потребує делікатного догляду. Чау-чау. Вага від 20 до 32 кг, висота в холці від 43 до 51 см. Орієнтована вартість до 11 тисяч доларів. Вона є однією з найстаріших порід, що походить із північного Китаю. Порода має характерну ознаку, а саме синій язик, який має генетичне пояснення, а саме надлишок пігменту меланіну. У культурі чау-чау асоціюється з імператорською охороною та містичними властивостями. Її поведінка стримана, іноді відсторонена, що нагадує котячу незалежність. Висока ціна пов'язана з рідкістю чистих ліній та складністю у вихованні. Азавак або африканський хорт. Вага від 15 до 25 кг, висота в холці 60-74 см.
Азавак – це пустельна порода, що походить з регіону Сахари. Її тіло є приклад біомеханічної досконалості, а саме довгі кінцівки, мінімум жирової тканини та надзвичайна витривалість. Ці собаки є супутниками кочових племен туарегів. Вони охороняють каравани та допомагають у мисливстві. Їхня поведінка стримана, з глибоким внутрішнім спокоєм. Через генетичну унікальність та обмежений ареал розповсюдження азавак є однією з найрідкісніших порід у світі. А яка порода вам найбільше сподобалася? Напишіть в коментарях. Ну а на цьому в мене все. Дякую за увагу та до зустрічі!